Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Я хотів би сказати, що сьогоднішній день це, напевно, один із самих тяжких, тяжких днів в історії українського народу, в нашій з вами історії. Як сказав Зеленський, коли він виступав вчора, що це рік болі, рік надії, рік сліз, рік, який продовжується. Кожний із нас може щось зробити, щось поміняти, якось вкласти якусь свою долю в те, що сьогодні відбувається. Я вам скажу, що я відчув тоді, коли ми, я узнав, що, на, що почалась війна. Я упевнений, що ви всі це почувствували, по, да, почувствували? Відчули? Відчули. В мене, я не міг спати дві неділі. Я не знаю, як ви, я не міг спати дві неділі, мені було дуже погано. Я сказав, що я, я тоді працював замістителем директора в одній фірмі. Я просто все оставив і почав тут в Хайфі все, що можна було робити для українців, для, для того, щоб теж і в мітингах допомагати, і розрішення, ми Андрію правильно допомагали. І тут е, теж на, на дане мероприятие теж з, розрішеннями допомагали. І, теж, і в перший раз ми підсвітили, тоді з ними воювали, і другий раз теж прийшлося з ними воювати, і теж, слава Богу, підсвітили. Я вважаю, що кожен із нас може щось зробити. В кожен із нас є, може вкласти якусь долю для того, щоб е, щось поміняти. Кожен із нас має воювати свою війну. Є е, наші військові, які воюють на фронті, і є кожен із нас, який може зробити щось. Заканчуємо. Е, мій брат Даніл зараз приїхав з України. Вони витягують людей з гарячих точок. Де ти, Даніл? Зараз він тут ходить. А от. Вони зараз витягували людей з гарячих точок на Україні. Е, вместе з е, Амутой Яд Езер Лехавер. Все, я хочу вам сказати, що нехай дві тисячі двадцять третій рік стане годом, роком нашої з вами перемоги. Тому що ми, ми сильні, ми переможемо. Знаєте чому? Тому що ми українці. Слава Україні!
Дякую, Кирил.